Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі K шість Carp, все про коропову ловлю. Сьогодні в нас такий знову цікавий відосик. І як ви бачите, я не на водойомі. Значить, сьогодні буде щось цікавеньке вдома. А саме це е, товари з Аврори, які предназначені для риболовлі. Бо багато з них я використовував і використовую, але це все не е, питання для коропа. А зараз цікаво попробувати питання для коропа, що як в них там робиться. Воно дешеве, але цікаво попробувати. Я вас зараз переношу в минуле, як я це все купував. Ви зараз подивитеся все в самому магазині, а потім вернемося до... і будемо це все переглядати. Що, як я все розкажу і покажу. Все, друзі, погнали дивитися, як я це все купував. Ось, друзі, ми в Аврорі. Будемо вибирати товарчики, буду вам далі розпаковочку на них робити. По черзі поїхали все вибирати. Так, перше, що можу вам посоветувати, в Аврорі класні, дивіться, дешевше, ніж у флагмані оці тримачі. Вони крепкі, подивіться, які товсті і з закрутами. Хороша фігня. Чесно, оце советую. Ну, купувати це не буду, бо в мене їх повно. Але оце посоветую вам. Класна штука, реально. І вона дешева, зараз вам ціну. Ось ціна вісімдесят вісім гривень. І реально, друзі, це ну прям він один-два метри розкладається в висоту, але висота це таке, але сама його е, міцність, оце бомба, він прям такий важкий. Класна штука, тримач, я би їх швидше знайшов і купив. А у флагмані я купував от такі гавняні за, так само можна казати, за п'ятдесят гривень чи шістдесят, їх тут багато, що можна вибрати. Взяв собі тележку. Так, дивіться, ці штуки я тут купував, кстати, ну, набір тільки п'ятдесят п'ять гривень. Що єдине, вони трошки на більшій вудиці. Я тут купував, були на маленькі вудички. Ну, типу на маленькі ці. Маленька форма більш-менш. Тоже лайфхак такий по шнуровий. Я як шок-лідер використовую шнур просто з Аврори. Офігенний шнур, стоїть сто дев'ятнадцять, вообще я по сто ще купував, вже виросла. І вообще класно робить. Свою, свої функції він робить, бо шок-лідер це нам потрібен тільки для, щоб шок, ну, щоб не рвалася це. Не рвалася льоска при. Давайте по товарах, що ми будемо брати. Будемо брати насадку, будемо пробувати кукурудзи. Чи назас пік. Потім, що ще цікавого дивимося. Ну, флета провіряти не буду. О, візьму ці пінопласти. Але тут їх десь бу... тут були вони інакші десь. І колір класний, будемо насадочки експериментувати, додати. Такий досить активний колір, яркий. Я тут десь давно бачив інакший. О, ось типа того, цей з чим. Плаваюча насадка тривалої дії, а запах кріль. Ну ні, це не будемо.
Нам не треба. Із запахом. Або хоч би був солодкий якийсь запах, або криль. Не хочу. Не хочу. Хочу от таку візьмем. Є. Дивіться, друзі, що ще є. Хто ловить опаришик. Цікава штучка. Хто ловить на фідер звичайний, можете зайти подивитись. Риюсь, тут всього накидано, буду зараз дивитися, що є ще цікаве вибирати. Хтось пользувався, ну відпишіть в коментарях, цікаво, хтось може купував. Ніби набор непоганий, ну але маркер пластиковий, він не буде так гарно спливати. Оце не советую купляти. Це не советую. Так, треба ще мені оці штуки. Тут теж купую далеко дешевше, ніж флагманом буде, тут вони копійка стоять. Ну, на поводочки, стопорки. Знайшов поводки якісь, але тут е, сама плічон... плічонка, я думаю, це, наверное, ну, поводочний матеріал хай буде. Він дуже, дуже, дуже тоненький. Я ж не буду цей брати, буду шукати якісь другі, якщо знайду, або в другу аврору зайду, бо це чересчур мінус, вони дуже тоненькі і будуть <laughs> обриви на карасика. Ну, я планую на дикар з цим виїжджати, то буде джі джі, воно пообриває. Кстати, ще з таких мелочів, от дивіться, свінгери. Не так і дорого стоять, по вісімдесят вісім гривень. Ну, але вони такі, звісно, собі. Але як варіант, типа десь підсуетити кому дешево, хоче попробувати, може. Я такий тут і обриюся, коротше, грубо говоря, ой, щось впало. Де? І не вижу, де впало, щось впало. Для товстолоба теж всякі штуки. Ну, більше цікавого в цьому відділенні немає. О, це, мабуть, цей поплавок світящийся. Ну, але нам він не потрібен. Так, переходимо вниз. Що у нас тут є внизу? У них тут була ще П В А сітка, але я її вже не бачу, блін. Її або розкупили, або в цьому магазині вона закінчилась, заїду в другу аврору. сто процентів пробуємо, будемо пробувати їхні ліквіди, насадочки їхні будемо брати. Так, а по ліквідах солодкий полуницю візьмемо. Так, тут це все полуниця, да, і із квіток тополос. І рибний. Візьмемо два, я думаю, попробувати. Так, по насадочках є бойл пупап. Цікаво. Кук. А, це типа йдуть бітурба. Ось двох оці тигровий горіх. Візьмемо попробувати. Цікаво просто. Раді цікавості. Будемо пробувати, будемо експериментувати. І ще в корзинку бам-бам. Бам-бам. Так. Макуха. Ну, я на це не ловлю. Багато макуха тигрового цього е, планктону. Ой, є тигровий горіх просто. Тигровий горіх, насадка. А на... Так, що ще тут є у нас? Є якісь активатори кльова. Що це таке? Активатор кльову, конопля. Типа, щоб чікати. Ну, це не буду брати, я в такі не вірю. Так, це що таке? Активатор кльову, опариш.
Цікаво це взяти, попробувати. Пе ве а е, стік додати, да? А це попробуємо взяти на дикарьовий. Подивимося, як це буде працювати. Так, що ще? Ну, тут більше цікавого нічого. Це прикормка, це нам не дуже потрібно. Блін, нема пе ве а сітки. Вона там йшла наборчик, але я її не бачу. Буду шукати, доспитаюся, якщо ні, заїдемо ще в другу аврору. Є, кстати, кружочки, дивіться, гюрза. Кстати, непогана фірма. Ну, кстати, люди. А яка ціна їх тут? А ну йдемо по двадцять дев'ять гривень, друзі. Гюрза. Непогано. Непогано, непогано. Кстати, теж рекомендую. Це хороші крючочки. Ну, це вісімка, це маленький, це на фідер, ну, але карпи, ну, я не шукав, може десь тут і валяються ще. Бо тут накидано, я не шукав, бо це, да, це буде мінус точно. От гюрза фірма непогана. Так, що ще тут нам таке вибрати можна? І більше, в принципі, тут нічого такого нема, не бачу. Кажу, заїдемо в другу аврору, бо треба знайти пе ве а сітку. Я її тут не бачу. Тут всякі тримачі ще, друзі, є. Кому на фідер, кстати, по шістдесят дев'ять гривень, друзі. Вообще. Мелоч. Всякі боксики, але це, це дороге, на цьому вони, в принципі, витягують. Ну, тигровий горіх, якщо б був звичайний, то я б взяв як насадку. Ананас не хочу. Нема, нема, не бачу. Так, друзі, включуся на... в другому магазинчику. От гюрза ще. А, це ці карабінчики. Ну, є фірма непогана, гюрза, це нормально. Будемо включатись в другому магазинчику. Так, друзі, ми вже в другій аврорі. Ну, тут вибір трохи побільше і акуратніше складено. Лайк цій аврорі. Там буде дизлайк. Тут є ракета, але це хлам, це лучше не пользувати. Всі є прикольні бокси оці, сто дев'ятнадцять гривень тільки, ну бокс такий непоганий, я бачу. Там всі ці знімаються, це непоганий бокс, зверніть увагу. Кстати, хто любить на поплавчанку, ось, друзі. Ціла система. Так, а тут що ми бачимо? Тут у нас є всякі поводочки. Ми будемо їх пробувати, думаєте, чи не, не стоїть їх пробувати? Вони тут без гачків. Не є смисл без гачків пробувати. Було б з гачками, було б цікаво попробувати, але без гачків не стоїть. Так, але тут ще є, ось що я шукав, пе ве а сітка. п'ять метрів її, водорозчинна, п'ять міліметрова. А ні, це п'ять, це п'ять метрів, а товщина я не бачу, на жаль. Ось, повністю в зборі.
Йо. Ну ось там її багато. І ось ціна тільки сто сорок дев'ять гривень, друзі. Це. Так, і тут є ще у нас аніс, активатор клюву. Возьмемо пробувати і зразу в сіточку. Як думаєте, для повного експерименту стоїть брати? Ну, тигровий горіх він тільки ананас. Тут, так, по цих тут ті самі. Тут є якийсь активатор клюву часник, але це я не хочу. Тут два ми нові товари докупили. Такі непогані. Як думаєте, для повноти експерименту? А це що таке? Пластилін, я навіть не знаю, що це таке, ну щось є. <laughs> Цей, для повноти експерименту стоїть брати прикормку чи прикормка? Та я думаю, не грає ролі, це така звичайна прикормка, як прикормка я додаю, просто щоб пилило. Так. І ну тут дешевше, п'ятдесят п'ять Карпро. Не пам'ятаю скільки, ну це взагалі дешево. Не пам'ятаю скільки Карпро, чесно. Оце цікаво, звісно, фідерна, монтаж інлайн. Але що тут? Тут без гачочків. Гачків я тут не бачу. Тут карабінчик і все. Без гачків це не цікаво, з гачками я б взяв. І тоді і це мені так само не цікаво брати. Самий, так, трохи ми тут безпорядок зробимо. Самий цей, ой, самий цей набор лідкорів. Оце просто кому цікаво. Ну, качество таке вроді непогане. Резина не дубова, бо зазвичай є отут резина дубова, і це мінус. Так непогане вроді. О, тут бачите оці крючки. І більше нового тут нічого немає. Ціна, друзі, також подивіться, тут талка сімнадцять гривень, кому ну треба. Ну тут взагалі, ну, тут насчет цього, от якісь такі речі взяти, що де можна зекономити. Опа, є якісь бойли ще інакші. Полуниця. Але є різниця, але краще взяв ці, ці краще будуть грати, ніж полуниця. Не, не бачу смислу. І ось, друзі, ви знову перемістилися до мене додому. Дякую, що прийшли. Ось я вже все купив, бачили, як я все купував. І це все я вам зараз буду показувати. І теж, як цікаво, як це все працює на водоймі, на рибі і так далі. Буд-, дивіться, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, бо на наступній риболовлі я буду це все використовувати в диких умовах. Не в спортивних, не в платниках, іменно в диких умовах, на нашому любимому кар'єрі. Бо я рахую так, на платник, на спортивну водойму, ну, з кормом дешевої якості, з кормом не активним, не робочим, Коли є пресинг, оце важна умова, краще не суватися, бо вас запресують, вас перекриють і ви нічого не зловите. Це моя таке суб'єктивна думка, і я думаю, вона є досить правильна, бо якщо ви прийдете з неатрактивним, непітательним кормом, ну, риба до вас не захоче йти, і вона в сусіда, в другого сусіда буде клювати, а ви будете без нічого. Так що такі штуки краще перевіряти, звісно, на диких водоймах, де рибка до такого не звикла, де у вас нема сусідів, з хорошим кормом, тільки в рибки є дикий корм. І там дідусі якісь приходять, кидають або убійцю карася, або е, цей, кукурудзу. І ви будете виділятись в будь-якому випадку на їхньому фоні. Так що, друзі, поїхали по порядочку, будемо обозрівати, дивитися, що, як я буду розказувати, чим пользуюсь, що ще не купив, бо цікаво теж було купити, але не було, на жаль, бо я до того пару неділь був дивитись, не було. Так що, друзі, поїхали! Отже, друзі, поїхали з мого права наліво. Общу суму я вам прикріплю, зараз десь вилетить на ролику, побачите, скільки я на це потратив. Е, кожну ціну отдільного товару буду з сайта Аврори чи скріном, чи там якось буду вам писати, е, буду показувати до товару. Так що, друзі, поїхали. Поїхали з П В А сітки. Завжди хотів почати рибалити, використовувати в рибалках П В А сітку, але все рівно в мене в рибалках вона не була така цінною, бо я зазвичай ловлю на диких водоймах. Там П В А сітка, да, воно класна штука, всі діла, але там все рівно не так треба виділяти насадку, щоб мелоч всяка не задовбувала. Але ось купив е- в Аврорі, того що в Аврорі вона стоїть, ну, мінімальних грошей. Ось така ціна. І... А в других я дивився, отут все готове, зараз покажу, усю, вся комплектація, не просто сітка. В других производителів там суми, ну, входять за триста плюс, а то й п'ятсот плюс. Тут п'ять метрів П В А сітки. Е, ну, діаметр, на жаль, не показаний, що єдине, що тут показано, від плюс п'яти до плюс тридцяти Цельсій, ну, типа, я так поняв, води, бо тут вода пише. Е, її використовувати. Весь комплект, вона в боксі такому, щоб не промочилась, і весь комплект трубочка, сама звичайна, думаю, вам видно. Е, буду зараз закидати кадри зближче. Ось рибалка комплектик, е, сіточка п'ять метрів, ось така йде колба, щоб набивати, і, звичайно, я не знаю, топтолка хай буде, я не знаю, як правильно його називати, ну ось. Товщина сітки, ну хто може на око приділити, друзі, ось дивіться, є. Кому цікаво, як вона працює, скільки секунд розтворяється, це все буде в наступному ролику. Цей ролик буде просто про огляд. Вузол вже стоїть, ну, п'ять метрів, переміряти не буду, повіримо на слово. Сама звичайна сітка, але ціна її дуже радує. Якщо вона гарно працює і додасть мені уловистості, е, ось дивіться, такий Коробочка сама її. Якщо мені додасть вона уловистості, я її закуплю дуже добре, бо думаю, може вона і пропаде в Аврорі. Не факт, що воно буде так пользуватись спросом. А там є досить багато їх, я собі їх закуплю, бо п'ять гривень, е, то есть п'ять метрів за таку ціну. Так, переходимо, друзі, до другого. Другий це у нас шок-лідер. Е, це простий е, риболовний шнур, але я його використовую як шок-лідер. Ціна його дуже-дуже народна, там в районі сто-сто плюс гривень, не пам'ятаю. Шок нам потрібен тільки для того, щоб це при закиді у нас не рвалася основна льоска. Він прекрасно справляється зі своєю задачею. сто метрів його тут, нуль тридцять п'ять діаметр, да, він товстий, але він чітко держить е, заброс. І саме головне у моїй дикій риболовлі, я його не використовував, але почав використовувати, це зацепа. Коли риба зайде за корягу, коли ти щось заціпиш шок, ти можеш на лодці проплисти до цього, за шок взяв цей, і у мене по ЛБшках менший поводок, чим шок. І обривається поводок, і що у вас там в точці ловлі або де не зайде, лишається мінімально, ви засмічуєте водойму. Бо зазвичай рветься або льоска, або шок, поводок лишається. А тут у мене е, до двадцяти п'яти кілограмів нагрузка на шоковий. І він прекрасно тримає і обривається просто е, поводочок. І чітко все, не засмічуєте свою слім, так говоря, і дуже все чітко. Ось, друзі, такий шнур, ну, самий звичайний. Якщо ось подивіться, він товстий, але він свої задачі використовує, робить повністю. Повністю свою задачу він виконує. Він жорсткий такий, прям за нього можна взятись, коли якийсь зачеп, берете і опа, і від, відриваєте. При закидах не заплутується, закидував, пуляю добре, сто-сто двадцять метрів дистанції, не запутується. Якщо правильну кількість намотати на катушку, все чітко. Тобто дешевий і не треба нічого придумувати. Для звичайних рибалок, да, спортсмени, звісно, я нічого не кажу, ну, для звичайних рибалок вам за. Ще така мелочовочка, купив в, також в Аврорі, але вже десь рік-півтора назад. Е, ігла. Видиться сама ігла, але дуже прикольно. Ну, видно, що воно дешевого качества, пластик, всі діла, але ця сама, е, як ців'йо, чи як правильно, не знаю, ігла сама, ну так і хай буде, вона дуже тонка, вона дуже класна на маленькі насадочки. Це типа аля під закос під корду, але стоїла вона, я не знаю, там пару гривень. Якщо знайду ціну, але її вже нема, там є похожі. Дивіться, друзі, і весь її прикол, вона на маленькі насадочки, і із-за цієї е, вона гарна, остра. От легко насадочку пробиває, вона така на маленькі насадочки, це топ. Ідемо далі. Ідемо, почнемо з того, що я ще пользуюсь. Поводочки, ну, типа на хищника, але весь прикол цих поводків, я використовую їх для маркерних поплавків.
Вони такі з проволочки досить е, жорсткої, вони не путаються, вони нічого не роблять. От, і стоять копійки, і непогані в них тут замки ці всі, вертлюжки, ну, що не одриваються. Е, свою задачу, також повторюся, сто процентів виконують. Є три види, є довший, коротший і ще довший. Ну, можна підібрати або там по черзі використовувати. Просто що єдине, єдиний момент подивитися, ну, типа запам'ятати дистанцію поводка, бо можете привикнути на одну, а при маркерінні це досить важно. Ну, але я думаю, якщо вам різниці нема в цих п'ять-десять сантиметрів, так що ви не замітите різницю. Ось така штука класна, пользуюсь, досить дешевить рибалку, бо там якісь кордовські, чи там аля, я навіть не знаю, якої фірми поводки для маркера стоять непоганих грошей, а вони відриваються, друзі, самі ж знаєте, дуже і дуже часто. Друзі, також ось стопорки. Видиться фігня, мелоч, але в Аврорі воно стоїть копійки, там пару. Ну, я вам покажу ціни на кожний товарчик. Стоїть копійка. Бо навіть в флагмані чи там воно стоїть там не набагато дорожче, ну але копійка гривню береже, як це каже. Така фігня, дуже полезна, ну показувати їх не буду, самі звичайні стопорки. Переходимо далі. Уже цікаво. Тут зараз лишились товари, які я не використовував ні разу. Ну, також П В А сітку я не використовував, але суть. Ні разу. Так, поїхали це з... Давайте почнемо з активаторів кльову, так називаючих аврорських. Цікаво, ось такі штуки. Це аніс, а це опариші. Цікаво попробувати. Також в П В А сітку буду добивати їх просто. Це як в Баунті, всі знаєте, це не реклама Баунті, я не думаю, що я буду рекламувати е, цей. Стоять в них так само активатори кльову. Цікаво, що це таке, чи це прям іде як активатор кльову, чи це буде як просто прикормка. Дуже, дуже цікаво, як це буде працювати. В П В А сіточку, добавити чуть-чуть пельчика, представте, як це виділить вашу насадочку. Я думаю, я буду задоволений на наступній рибалці. А як це все буде працювати, друзі, ще раз вам повторю, підписуйтесь, ставте лайк і на наступній риболовлі ми це провіримо. Товарів все менше і менше. Поїхали далі. Самі звичайні е, пінопластові ці е, кульки. Покажу. Вони йдуть е, цього без запаху, але весь прикол колір і вони плавучі. Я їх дуже круто використовую осінню. Е, дуже вам раджу, не ігноруйте, ніби видиться, ой, ніщо не зловити, але це реально класна штука. Їх можна використовувати як з кукурудзкою, так з бойликами, так і з тигровим горіхом. Вони яркі, чіткі. Ось це я вам рекомендую реально. Оце класна штука. І на дикарях не цей колір, жовті, білі мене виручали мільйон раз. Наступний у нас лот це Кукурудза. Силіконова, штучна кукурудза. Вона м'якенька, досить це класно. Я вам скажу, навіть производителі там чуть-чуть дорожчі, не настільки м'яка, як тут. Ось покажу вблизьку, ось наскільки м'яка, ось вона, ну, буквально м'ячиться. По плавучості тут не написано, чи вона плавуча, чи ні. Е, цікаво, як буде. Я вам покажу все, ще раз повторюся, на наступному відосі буде. Використовувати буду. Цікаво, вона йде також без запаха, але цікаво, чи вона плавуча. На колір вона офігенно виглядить. Ну, класна, звичайна кукурудза, думаю, буде працювати отлично. Так, і в нас лишаються чотири, чотири товарчика. Давайте почнемо зразу з двох. два і два підемо. Це бойлик. Бойлик, написані у них пупапи. Як, не знаю, буду перевіряти. Е- Баланси одні, ніби, типа бітурбо, тигровий горіх. Цікаво, як. А, по запаху, кстати, перевіримо. Ми можемо тут перевірити. Да, друзі, пахне гарно. Ось подивіться, які. Дуже так солодко пахне. Ну, навіть не цим, не тигровим горіхом, а мені воно пахне печенням Рошен. Знаєте, це печення до кави. От чисто такий запах. Цікаво, солоденький, класна штука. Буде на дикарях, я думаю, класно працювати. Ціна їх, ну, не така маленька. Чесно, от за такі, тут скільки штук, зараз я вам п'ятнадцять штучок. Я би казав, можна і дешевше для Аврори. Але ціна, в общому, якщо брати насадочні від других компаній, це нічого не ціниться. Потім у нас кукурудза, покажу вам. Вони вже трошки інакші, вони вже йдуть пупап, але ну, запах, я вам скажу, ідентичний. По запаху нічим не відрізняються. Тверденькі, хоча написано пупап. Ну, подивимося, що з нього пупап. Ось подивіться. Подивіться, друзі, по, ну, знаєте прекрасно, які мають бути пупапи. Ну, воно, от я з усієї дурі, воно не розламується. Подивимося, як плавучість, як що. В наступному ролику. По запаху клас, по виконанню подивимося як. Ось ми і на фінішній прямій. Це у нас атрактант, ліквід, мільйон і мільйон одна назва. Цього всього є. Це у нас вони з Аврори, дешевенькі. У нас полуниця і сквіт октопулус рибний. Я так її розділю. На дикарьові у мене вже представлення. Я думаю, всіх так. Хто планує рибалку, от я вже знаю, що я буду робити. Тільки надіюся, бо це дикар, я не приїду і місце не буде зайняте, бо в мене солодкий вкус, це в мене одні, дві, ну, типа, дві палички будуть, і хочу зарядити м, цей рибний вкус, ще дві палички на дальняк. Хто дивиться постійно мої відоси, той знає, за що я Веду мову. Дальняк є, ближняк і це все. Так, так виглядять. Ну, на цей, якщо дивитись по рідкості, вони досить ріденькі. Цей чуть-чуть, ну, цікаво, чи це банка, вона йде підкрашена чи ні. Ну, червоні обі. Так, поїхали по запаху, подивимося. Відкриваємо Squid Octopus. Ну, майже не зап... немає запаха. Ну, я знаю приблизно, як Squid Octopus має пахнути цей, це кальмар, так говоря. Ну, тут просто чуть-чуть чогось є. Надіюся, воно хоч жирне, і воно буде давати е, п'ятна жиру в воду і буде цим привлікати. Ну, по запаху воно не є. Ну, але це ще раз, по запаху це риболов нюхає, і йому там класно чи не класно. Як рибі, ми ніхто не знаємо, як воно пахне. Може, воно взагалі класно пахнути для риби іменно. Е, баночка, кстати, не сказав, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, поїхали, полуничку понюхаємо. Ну, полуничка пахне вже так поприятніше, ну, реально чути полуничку. Е, ну, вона і рідша, оцей жирніший. Даже так видно, це рідкіше. Подивимося, подивимося, друзі. Ну, насчет цього подивимося, як буде. Оце як реально компот домашній пахне. Прям так, легкі-легкі нотки. Оце взагалі не пахне, ну, нічим майже. Таке як підслачена. А, кстати, дивіться, друзі, замітив, тут якісь плавають ці, ого, а ну, камеру покаже. Оці такі остатки, якби чогось. Ось видно, воно плаває. Не знаю, чи видно буде на другій камері, буде видно. Ось видно, воно там плаває. Може тут буде, зловлю. Хм. Таке ніби якби реально осьминога. Цікаво, подивимося, оце цікаво. Добавлю, точки зробимо. Ем, і ще, ну там є багато товарів. Хотів купити поводки. От поводки хотів, друзі, купити, але, на жаль, не було. Я був у дві Аврори, ні в одному не було поводків готових. Оце б теж цікаво було на них половити. Подивіться, були одні, але це було таке, знаєте, там цей поводочний матеріал був настільки тоненький і малі гачки, що, ну, це чепуха було б обриви, і що би я з тим робив. Ну, нормальних не було. Були з лідкорами готові ці оснасточки, ну, ви побачили вже в відео. Але прикол, який, коли там кладеш свій поводок, а це лідкор, це там мелоч. Воно досить прикольно, кому треба, можете, я думаю, використовувати. Я не думаю, що воно є настільки поганого качества, що воно розпадеться. Бо силікон там на конусиках такий досить гарний був. Ось так ми і переглянули всі товари, які я використовую. Їх є набагато більше, там є багато цих боксиків, багато такого. Прикормки є, але прикормку я не, не бачу смисла використовувати, бо не вижу в цьому прикола. Я її використовую тільки на дикарьові, це щоб активно привлікнути більше кількість риби, бо приходить мала рибка, потім більше, потім ще більше, ну, ви розумієте, ти збільшуєш корм, ну, суть рибалки, ви, я думаю, хто ловить, розуміє, хто ні, підписуйтесь на канал і дивіться відоси, я там розказую, як, кстати, зловити рибку непогано, класну інтеграцію зробив, друзі, лайк. Ось, давайте будемо завершувати відео. Як цікаво, як ці товари працюють, ще раз повторюся, підписуємося. І будемо в наступній рибалці це все використовувати. Отже, друзі, дякую за перегляд, залишайтесь зі мною, зустрінемося на водоймах.